Доброго здоров'я, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Наші вам вітання. Сьогодні десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. На вулиці ось такий морозний прекрасний день. А я сьогодні отримала знову насіння від свого улюбленого магазину, інтернет-магазину, де я замовляю в основному насіння. Інтернет-магазин «Торговий дім Дарвіна». І хочу зробити невеличкий огляд замовленого насіння. Можливо, десь щось і комусь сподобається. І, можливо, ви також захочете замовляти в якихось своїх улюблених інтернет-магазинах чи купляти на місцях. Ну, тож почнемо. З самого початку хочу сказати, що замовила ось таке сорго віничне, карликове. В цьому пакетику написано, що є тридцять грамів насіння соргу. Сорго ми вирощуємо вже багато років, але вирощували сорго великоросле, таке, що виростало бадилля десь більше, ніж два з половиною метри, до трьох метрів. І потім, коли вже його відрізаєш матеріал на віники, то морока з цим довгим стеблом, не знаєш, куди його дівати. Ну, а це написано, що воно набагато коротше, що його зріст досягає всього-навсього сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят сантиметрів. От цим мене цей сорт і привабило. І ще справа, привабив. Справа в тому, що крайній рік, цього року ми, вірніше, сіяли, минулого року, двадцять третього сіяли сорго, і воно в нас не зійшло. Напевне, вже втратило е, схожість. Ось тому й замовила. Тепер зима, спробую прокільчити і буду бачити, як воно буде сходити. Про це сорго <clears throat> написано, що воно, крім того, що таке низькоросле порівняно, то написано, що воно стійке до хвороб і шкідників в період проростання насіння, і написано, що сорт холодостійкий. А ми всі знаємо, що сорго, воно теплолюбива культура. Те, що ми сіяли високоросле. Ну, спробуємо це. А відкрию вам, як кажуть, невеличкий секрет, що чоловік робить віники із соргу. Так що віники ми не купуємо. Наше з попередніх років, хоч цього року сорга не було, з попереднього року збереглися віники.
Замовила таку культуру, такий овоч, як селера президент. Напевно, селера не потребує ніякої реклами. Всі ви знаєте такий овоч, багато хто з вас вирощує. Знаєте, що вирощувати потрібно розсадним способом. І також в мене у двадцять третьому році я посіяла пізно, і врожай селери не задався. Так що потрібно сіяти раніше, крайні сроки – це лютий, а можна навіть і в січні посіяти, якщо є чим досвідчувати. Ось такий біленький баклажан Бібо. Тут, як ви бачите, всього-навсього п'ятнадцять зерняток. За схожість не можу сказати. Коли покільчу, посію, побачимо, яка схожість. Мені, наприклад, такі баклажани біленькі більше подобаються, ніж ті, що мають такий традиційний синій колір. З капусти цього року замовила ранньостиглі сорти. Ще буду десь пізніше замовляти пізньостиглі і, звичайно, подивлюся ще по своїх запасах, бо деяке насіння я вже замовляла. Подивлюся, якщо немає цвітної, то, звичайно, обов'язково буду замовляти і цвітну. А з ранньо, з ранніх сортів капусти, як бачите, замовила парел. Кожен рік його висіваю. Тут в пачечці небагато насінин, всього-навсього по двадцять насінин. Так що сію тільки для домашнього використання. Також капуста білоголова етма, ось такі невеличкі також голівки дає, і так як цей сорт етма надранній гібрид капусти, не дуже він такий відомий, то тому читаю анотацію. Період від висадки розсади до збору врожаю складає сорок п'ять п'ятдесят днів. Рано формує головки та характеризується одночасним дозріванням і найкращі результати показує під укриттям плівка, агроволокно, теплиці. Головка щільна, компактна, округла, красивого світло-зеленого кольору. Маса головки нуль цілих сім десятих – півтора кілограма. І ще ось такий сорт, чи гібрид, вірніше, козачок, також він багатьом відомий. Ось це те, що стосується капусти. Цибуля. Ну, потягнуло мене трохи на екзотику, якої в мене нема. І замовила ось такий батун семилітка.
Також, напевно, треба буде вирощувати розсадним способом. Якщо буду сіяти і вирощувати, розповім обов'язково. І ще один для мене також екзот. Ось такий, написано, дуже оригінальний сорт, слабогострий Шанхай. Не було у мене такого сорту. Садила червону цибулю Red Baron і садила її. Цього року не сад... на зиму навіть не пам'ятаю, чи садила, напевно, садила. Садила її цибулинками. Насінням, правду сказати, не сіяла. Ну, весь час щось було, буває вперше. І ще ось такий теж для себе екзот замовила. Можливо, це для вас і не екзоти, а для мене це екзот. Цибуля батон, черво... батун, червоний дракон. Багаторічний сорт росте на одному місці до, до шести років, період від сходів до всихання пера сто — сто сорок днів, листки дудчасті, порожнисті, довжиною двадцять — тридцять п'ять сантиметрів, слабогострого смаку. Стебло високого розміру, червоного забарвлення, без Ге Ме О. Ось такий, ось такий сорт цибулі батун. І ще замовила, напевно, всім відомим, відомий такий сорт цибулі, як Любчик. Така вона довгенька. І ще глобус. Глобус більш такий гостріший сорт. Також часто сіємо його на нашому городі. І навіть він виростає в нас за один рік в великі цибулини, що мало що відрізняються від тих, котрі посаджені цибулинками. Ось така інформація щодо цибулі. Не обходиться тепер наш город без посадки посіву бахчевих культур. І представником однієї такої культури, звичайно ж, є диня. У двадцять третьому році я динь не садила, а це знову потрібно буде посадити і, як кажуть, попробувати, чи вродять вони на нашому городі. Були такі роки, що ми мали дуже непогані дині, а були такі, що вони чомусь не вдавалися. І ось така диня-конфетка. І ще замовила кавун Чарльстон Грей. Я говорила, що цього року в нас були дуже кавуни гарні. Один навіть важив чотирнадцять кілограм. І це в нашому північно-західному регіоні Хмельниччина. Але були в мене сорти Ау Продюсер і І Чарльстон Грей. Насіння свого я не вибираю, тому що боюся перезапилення. А воно таки відбувається, тому що на городі в мене кабачки посаджені різних сортів і різних гібридів, так що свого насіння не збираю, тому і купую кожен рік насіння. І ось такий кавун Чарльстон Грей знову купила. І ще, крім того, купила Крімсон Світ. Правда, Чарльс, Чарльстон Грей, ви бачите і на малюнку, що він має такий салатовий відтінок шкірки і рожеву м'якоть. І дуже смачний. Коли розрізати, якщо дозрілий, то такий аж іскристий, ну, дуже-дуже смачний, дуже солодкий, дуже, дуже смачний. І ось такий Крімсон Світ. Крімсон Світ, напевно, що вперше я купила. Ось така інформація щодо кавунів і динь. А ці культури, дайкон в основному і брюкву, я сію другим врожаєм після вибраних цибулі, після ранньої картоплі, якщо викопуємо її так зарання. Ну, другим врожаєм, як я сказала. І е, купили, замовила, вірніше, японський дайкон Золотий Кенон, дайкон Саша і великий пакет також дайкон ось такий білий. Про дайкон, напевне, ви знаєте, що це щось таке середнє між редькою гострих сортів і між редискою. Дуже таки смачний, бо має такий солодкуватий присмак, трохи з гірчинкою. І кажуть, що дуже корисна культура. Колись я вже, напевне, згадувала в якомусь своєму е, відеоролику, колись читала, що японці з допомогою е, дайкону і перепелиних яєць оздоровили націю після Хіросіми і Нагасакі. Так що, очевидно, ну так як із цієї назви випливає такий висновок, що виводить радіацію з організму, а нам це також актуально. Так що дайкон сіємо ми майже кожного року, а в двадцять третьому році посіяла, але потягнула спекотна погода і він не зійшов. Так що буває й таке.
А характеристику на одному із пакетиків прочитаю. Дайкон солодка редька, створений в Японії, де і займає перше місце по посівній площі серед овочів. І Саша – ранньостиглий сорт, вегетаційний період тридцять п'ять сорок п'ять днів. Використовується в свіжому вигляді, коренеплод круглий і округлоовальний, довжиною до десяти сантиметрів, білий, гладенький, м'якоть біла, ніжна, щільна, дуже соковита. Маса коренеплоду від ста до чотирьохсот грамів. Коренеплоди добре зберігаються один-два місяці. Це вже перевірено, що вони таки зберігаються, бо були роки, що вирощували, і він нам вдавався, і він навіть більше зберігався, ніж один-два місяці. Ось такі рослинки для повторних посівів. І бруква шведська. Про брукву розповідати не буду. Напевне, всі ви знаєте такий овоч, як бруква. Ну, ми сіємо в основному, в основному її для того, щоб потім терти курам. Це дуже такий цінний вітамінний овоч для, для курей особливо. Ну, і іноді роблю для себе салати, бо і для себе також вона цінна тим, що має дуже багато в собі вітаміну С. Її навіть називають північним лимоном. І говорять, що вітаміну С в ній більше, ніж в лимонові. А ще, крім того, я використовую брюкву тоді, коли починаю кашляти, коли маю простуду. І роблю з неї ліки так, як роблять із чорної редьки. І скажу вам, що вона таки допомагає. Замовила насіння ось такої для багатьох екзотичної культури, як стевія. Написано, що вживання в їжу рекомендується як для профілактики, так і для лікування захворювань, атеросклерозу, цукрового діабету, ожиріння та інших. Стевія балансує роботу всіх систем організму, стабілізує артеріальний тиск, знижує рівень холестерину в крові, відновлює обмін речовин, стимулює роботу органів травлення. Це я не все прочитала, але ж навіть те, що я прочитала, звичайно, свідчить про те, що та, така рослина заслуговує нашої уваги, заслуговує того, щоб бути посіяної на наших, чи посадженої, висадженої на наших городах, бо також, звичайно, її доведеться вирощувати розсадним способом.
Квітів цього разу не замовляла, але щоб зовсім не обійтися без того, щоб замовити квіти, так же ж не може бути, то замовила нагідки ось такої форми, махрової, красиві. Ну, але це не означає, що вони від того, що махрові, то перестали бути лікарськими. І ще ось таку маруну, бо маруна в мене є, але ж не, не такої, не махрової форми. І ще трошки ароматичних культур. Це кмин, який ми полюбляємо. І чомусь я його скільки разів сіяла, і він в мене не сходив. Ну, але ж спробую ще раз. І чабер, і любисток. Любисток в мене ріс сам по собі, але потім як появився, так і пропав. Так що хочу знову посіяти, щоб він десь красувався біля нашого подвір'я. Ось така коротка характеристика отриманого сьогодні насіння від інтернет-магазину «Торговий дім Дарвіна». Буду рада, якщо комусь стане в пригоді котресь із названого насіння. І хтось і собі замовить і посіє такий сорт чи гібрид насіння. А зараз скажу до зустрічі. Будьте всі здорові, мирного всім неба, успіхів у всіх добрих справах. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами.